21 липня 1969 року американський астронавт Ніл Армстронг став першою людиною, яка ступила на місяць. У цей момент він промовив свою історичну фразу: «Це один маленький крок для людини, але гігантський стрибок для всього людства». Через півстоліття людство знову повертається на місяць. 16 листопада 2022 року із космічного центру імені Кеннеді на мисі Канаверал у Флориді стартує гігантська ракета НАСА СЛС. Вона повинна доставити на орбіту місяця космічний модуль «Оріон», а програма отримала назву «Артеміда». СЛС або Space Launch System – це найпотужніша ракета у світі, яка здатна виводити на орбіту до 130 тонн корисного вантажу. Висота ракети носія СЛС майже 100 метрів. Вона здатна забезпечити тягу в 4 кілотони, а її вартість зросла до 4 мільярдів доларів. Проект «Артеміда» умовно розділено на етапи. Артеміда-1 – безпілотний автоматичний політ до місяця і назад. Артеміда-2 – запланований на 2024 рік політ з екіпажем, впродовж якого модуль зробить витки навколо місяця і повернеться на Землю. Артеміда-3 – політ з висадкою на поверхню місяця. Це буде перша посадка на супутник корабля з екіпажем з часів історичного польоту Аполлон-17. Передбачається, що вперше на поверхню місяця висадиться астронавт-жінка. Місія запланована на 2025 рік. В перспективі планується четверта місія, у рамках якої буде доставлено 4 астронавтів на навколомісячну станцію Гейтвей та розбудову бази на поверхні місяця. Завдяки низькій гравітації на місяці цю базу планують використовувати як ймовірну площадку для запуску подальших місій, наприклад, колонізацію червоної планети Марсу та поясу астероїдів між орбітами Марса і Юпітера, а особливо карликової планети Церери. Проект Артеміда-1 – це 25-денний політ, який включає в себе шестиденне перебування на ретроградній орбіті місяця в безпілотному автоматичному режимі, щоб максимально убезпечити подальші пілотовані місії. Незважаючи на перші успішні льотні випробування в грудні 2014 року, команда проекту вирішила не ризикувати життям астронавтів. Інженер НАСА Білл Нельсон сказав в інтерв'ю: «Ми збираємося перевірити модуль в екстремальних умовах. Ми змусимо його робити такі маневри, на які ми ніколи не пішли б, якби на борту був екіпаж». Тому у сидіннях замість астронавтів розмістили манекени для оцінки впливу радіації, включаючи вплив сонячних спалахів та космічних променів.
Один манекен було екіпіровано антирадіаційним жилетом AstroRad, а інші залишилися без захисту. Завдяки дозиметрам, розміщеним у різних частинах антропоморфних манекенів, можна точно оцінити вплив радіації як на поверхню тіла, так і на внутрішні органи. Через 2 хвилини після старту від ракети відокремилися два прискорювачі, а потім і основний ступінь, на який припадає найбільше навантаження під час запуску. В процесі польоту до місяця з капсули випущено 10 маленьких супутників, які, окрім іншого, будуть проводити виміри радіації на шляху до місяця. Оріон складається з трьох блоків: відсік системи аварійного порятунку на старті, відсік екіпажу, розробленого компанією Lockheed Martin, та європейського службового модуля, виробленого Airbus Defence and Space. Оріон здатний підтримувати екіпаж із 6 осіб за межами низької навколоземної орбіти та може протриматися до 20 діб у відстикованому стані та до 6 місяців у стиковці. Зовнішні плитки посадкового модуля виготовлені з того ж самого матеріалу, що й плитки, які захищали спейс-шаттли від перегріву під час входу в атмосферу на другій космічній швидкості 11,2 км за секунду. У неділю, 11 грудня, посадковий модуль «Оріон» увійшов до щільних шарів атмосфери Землі і здійснив успішну посадку в Тихому океані. Ми щиро вітаємо команду місії «Артеміда» з успішним початком цього по-справжньому фантастичного проекту і чекаємо на політ «Артеміда-2». Тим більше, що чекати лишилося зовсім недовго.